Мої вітання про події п'ятниці першого червня дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. На Вишенці оновили тепломережу в районі вулиці Порика та проспекту Космонавтів. Вінниця відзначила Міжнародний день захисту дитини. На перехресті вулиці Порика та проспекту Космонавтів замінюють теплову мережу. Старі труби були в аварійному стані і ремонту не підлягали. На їх місце працівники Вінниця міськтеплоенерго встановлюють попередньо ізольовані трубопроводи. Після закінчення ремонту ця мережа подаватиме тепло в майже шістдесят будинків, а також навчальні заклади, які знаходяться в районі вулиць Порика та Космонавтів. Як проходять роботи, бачила наш репортер Марія Супрун.
На перехресті вулиць Порика та Космонавтів реконструюють теплові мережі. Старі зношені труби замінюють на ось такі нові.
Ми зараз знаходимося на ділянці, на якій ми робимо кінцевий варіант вже з'єднання вулиці шістсотріччя і вулиці проспекту Юності по вулиці Поріка. Ми замінюємо жахливу аварійну, жахливу аварійну ділянку трубопроводів.
Ставят новые трубы ай би пи. Срок службы такой трубы зависит от эксплуатационных сетей. Хорошая вода долго стоят, плохая вода стоят недолго. В данный момент трубы меняются на новые, потому что старая трасса пришла в полную негодность э, в силу своих технических, ну скажем так, эксплуатационных качеств. Часто топилась трасса, она просто вышла из строя, ржавела.
Вартість робіт біля мільйона чотириста тисяч гривень, але хотів би зазначити, що окупність такого проєкту три-три з половиною роки. В цілому підвищить якість, в першу чергу, теплозабезпечення, забезпечить енергозбереження і зменшення витрат. Втрат я маю на увазі в мережах.
Труба может простоять, ну, я знаю, лет тридцать как минимум. Вот так что я думаю, что этот участок поменяется, закопается. Можно будет тут что-то делать в дальнейшем.
Майже шістдесят будинків на цій мережі, плюс заклади освіти. Ми вважаємо, що якість значно покращиться і стабільність надання теплопостачання.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У червні у Вінниці по вулиці Щорса почнуть будувати сто сорокаквартирний будинок. вісімдесят квартир люди отримують в рамках програми «Муніципальне житло міста Вінниці». Будівництво решти шістдесяти відбуватиметься за гроші з державного бюджету. Квадратний метр у новобудові коштуватиме п'ять тисяч триста гривень. За словами експертів міського департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради, це найнижча ціна на вінницькому ринку нерухомості. Зручними також залишаться умови іпотечного кредитування учасників програми. Максимально кредит даватимуть на тридцять років під шістнадцять відсотків. Для тих, хто бажає розпочати власну справу, вінницька влада створюватиме максимально сприятливі умови. Це передбачено програмою «Бізнес-інкубатор», яку затвердив виконком міської ради. Також у Вінниці створять бізнес-центр, де проводитимуть тренінги. Там же планують створити об'єднання підприємців та вишів, яке покликане вирішити питання працевлаштування випускників вищих, вищих навчальних закладів.
Серед нововведень передбачається впровадити програмні засоби ес ем ес-інформування про виконані роботи заявників адміністративних послуг, а також визначити перелік адмінпослуг та розробити механізм їх дистанційного отримання через мережу інтернет.
Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. У Вінниці з цієї нагоди відбулося чимало заходів. Так, у театрі імені Садовського пройшов гала-концерт дитячої творчості «Чарівна квітка дві тисячі дванадцять». Участь у ньому взяли більше тридцяти дитячих садочків міста, а це більше чотирьох сотень маленьких вінничан. Зараз ви бачите виступ оркестру «Домісольки» садочка номер тридцять дев'ять. А це композиція «Українські витребеньки» у виконанні танцювального колективу двадцять шостого садочка.
Без сумніву, я хотів би підкреслити, що наші діти насправді чудові і самі найкращі. Давайте будемо їх любити, давайте будемо кожного дня робити щось приємне для них. І давайте будемо створювати для них все те, що їх оточує, таким чином, щоб вони по-справжньому відчували себе щасливими дітьми, які живуть в щасливому місті Вінниця. Святом всіх, добра, здоров'я, успіхів і здоров'я нашим дітям!
Свято, присвячене Міжнародному дню захисту дітей, пройшло і у Палаці дітей та юнацтва. Там представники міської влади вручили дітям, які позбавлені батьківського піклування, солодощі та грошові винагороди. В цьому році їх розмір збільшився на двісті гривень і становить шістсот для випускників та чотириста гривень для дітей перших восьмих класів та десятого класів.
На всі свята, да й не тільки свята, відбувається опіка дітей, тому що ми прекрасно розуміємо, що діти, в яких є неповні родини, от, вони потребують тісної співпраці для того, щоб ми мали самодостатніх дітей.
Цей день залишилися поза увагою дітки, які опинилися у складних життєвих обставинах. Служба у справах дітей Вінницької міської ради влаштувала для них екскурсію теплоходом річкою Південний Буг. У Сабарові на дітей чекав сюрприз.
Близько сотні дітей, які опинились у складних життєвих обставинах, у День захисту дітей катали на теплоході «Ляля Ратушна». Зараз ви бачите, як Ляля причалює у Сабарові, де на дітей чекала розважальна програма.
Є сім'ї, де є необхідність допомогти якимось чином даним дітям. Ми вважаємо, що саме краще, кращий відпочинок, саме краще свято – це родинне свято. І ось сьогодні на теплоході відбулася екскурсія, де наші діти разом з батьками милувалися чарівними берегами міста Південного Буга, дивилися, як, яка природа гарна в нашому Поділлі. І ось, бачите, святкуємо, граємося, веселимося, бажаємо, щоб був гарний настрій, щоб було гарне здоров'я в наших дітей. А міська рада намагається це свято створити.
При поверненні із Сабарова дітлахи отримали подарунки від учасників громадської організації «Ковчег», яка другий рік поспіль приєднується до акції. Що ти сьогодні побачила тут?
Клоунів, ми грали в ігри і получали подарунки.
Дуже задоволені поїздкою. Для нас ця поїздка сюди є, перш за все, задоволення для дітей. Вони дуже мріють про, про те, щоб покататися на катері. От. Їм дуже це подобається. І вони з нетерпінням чекають.
Каталася, клоуна побачила, поігралась. І так весело.
Служба у справах дітей проводить такі екскурсії теплоходом вже третій рік поспіль. Річники надають свої послуги безкоштовно. Марія Бомбело, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Ну а в Центральному парку культури пройшов дитячий конкурс малюнку на асфальті під назвою «Діти України за безпечний рух». Організували його даїшники. До участі запрошувались усі бажаючі.
Ми хочемо їм нагадати про правила дорожнього руху, щоб вони правильно переходили дорогу, щоб вони не вибігали раптово на проїжджу частину. Всі ці заходи спрямовані на профілактику дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
Я нарисовал человечка, который переходит дорогу и знак, на котором можно переходить дорогу. А это тут... Ой, это, блин, мой рисунок. Так, это я нарисовал, как человечек запрещает одному человечку э, на красный свет переходить, потому что и говорит ему, что нельзя, потому что машина собьет.
Я малюю знаки дорожнього руху, які деякі, які обведені червоним колом, вони забороняють, а які синім, вони дозволяють або повідомляють. Наприклад, ось цей знак, він означає «стоп, зупинися». Е, ось цей «уступи дорогу».
Серед інших заходів, які відбувались в День захисту дитини, була оперета «Казка» за повістю Георгія Портного «Книжковий переполох». Її можна було побачити у кіноконцертному залі «Райдуга».
Границу забуду о делах. Рассыплю горох я на тысячу дорог и щедрою царской рукой. Жену отвозю я какую захочу, я парень еще хоть куда.
Сьогодні діти, учні е, музичної школи номер один разом з викладачами, разом з творчим складом музичної школи номер один поставили оперету під гаслом «Діти дітям». І ось до Міжнародного дня захисту дітей ми сьогодні маємо можливість транслювати такий прекрасний захід для всіх охочих, хто сьогодні на нього завітав.
Ну а о сімнадцятій годині у сквері Козицького представники молодіжної ради при міському голові та центру підліткових клубів за місцем проживання «Універ» влаштували ігри та розваги для юних вінничан, зокрема творчі майстерні з пейзарту, малюнок на асфальті, вокальні номери та інтерактивні ігри.
Як вони обережно йдуть. Давай, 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 козак. Можна трошки швидше? Зараз у нас усе вийде. Головне, щоб ніхто не був мокрий після цього конкурсу. Поки що команда «Вогняний трак». Оплесками команду. Ні-ні-ні, він потім стає назад і ми біжимо далі, поки не набере весь стакан. Давай, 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 давай.
Не будь таким серйозним.
Глиняний посуд у трипільському стилі, побутові гончарні вироби, керамічні дитячі іграшки. Кожен з трьохсот експонатів, що представлено на виставці в обласному центрі народної творчості, кажуть його працівники, витвір мистецтва. Адже ці роботи створили видатні гончарі Вінниччини. Наймолодшому авторові сім років, звати юну майстриню Евеліна Сентимон. Спілкуючись з нею та її бабусею, знаним гончарем Людмилою Філінською, я дізналась багато цікавого про гончарне ремесло. В рамках виставки гончарного мистецтва Людмила Філінська дає майстер-клас. Вона вчить, як відчувати та працювати з глиною.
Вона пластична, вона жирна, вона приємна, вона тягуча, вона має бути такою, так як от тісто ви готуєте для вареників, тому що це, в принципі, тісто, з якого ви починаєте працювати. Коли вже працюєш, то я знаю, що я хочу зробити. Тобто я вже керую глиною. Ось, але буває таке часто, що глина керує нами, майстрами. Це, глина – це не просто матеріал, робочий матеріал, це живий матеріал, це енергетика, це етнографія, це історія. Тут багато чого можна говорити, да. Але то, що це унікальний матеріал, з яким можна працювати постійно і не втрачаючи нічого, тому що це матеріал, який не вдалася робота, знов її замісила, знов її зробила в масу і починаєш по-новому працювати. Тобто це матеріал дуже вигідний для дітей.
Це роботи юної майстрині Евеліни Сентимон. Дівчинка почала ліпити з двох років. Сьогодні її вироби представлені на численних виставках у музеях Вінниччини.
Я роблю янголятко, це вже не перше, що я роблю із глини. Мені дуже подобається працювати з глиною, бо якщо там щось не вийшло, можна десь загладити, десь переліпити. Не зразу вже його викидати там. Мені подобається його прикрашати, робити різних звіряток.
За словами бабусі Евеліни, Людмили Філінської, гончарство розвиває моторику, фантазію і творчість як у дітей, так і у дорослих.
Раз, два, ось у нас вже є вареничок. Да? Ось основа це ліплення, це вареничок, з якого можна будь, будь-яку вже основа є, і будь-яку фігурку вже можна робити. В даному випадку я вам зараз покажу. От. І не так багато потрібно. Ось вже пташечка виписується, тут вже і хвостик. Да? Ось. Ну, ясно, що потрібно працювати, потрібно трошечки якби заглажувати її для того, щоб вона мала і форму, і все. Ну, саме головне, що в нас є основа. Основа вже є. Багато треба було працювати, зовсім не багато. Остальне це вже йде чистка, йде формовка, йде вже так, знаєте, підігнати, прикрасити, декори зробити, все. Ось. І якщо ми говоримо ось про такі Речі, як іграшки, да, от в даному випадку іграшка, вона має бути, чому форма вареники, пустота всередині, тому що іграшка має бути пустою всередині, щоб там був звук. Тому що народна іграшка глиняна, вона має свистіти, або вона має тарабанити, вона має дзвеніти. Тобто тут м- кожен майстер свою мету ставить. В даному випадку це може бути свистулька, тому що вона і форму має такої іграшки, і м- якби свист вдало буде робити, тому що вона всередині досить пуста. Я дітям завжди кажу, от вони зліпили, щастя вже море. Я кажу, ваша іграшка не жива, мертва, вона не цікава, вона з вами не спілкується, вона не розмовляє. Що для того потрібно? Зовсім мало. Перш за все, оживити пташечку, правда? Зовсім по-другому вона вже виглядає, тобто вона вже бачить. І якщо ми ще її там відкриємо ротика, зробимо їй імітацію, що вона з нами співає, все, іграшка вже ожила. Робимо декор, це теж не так складно, робимо декор. Ось методом таких втискувань в глину, а глина настільки от м'яка, вона слухняна. Ось вже й прикрасили пташечку. Ось імітацію зробили крильця, ось імітацію зробили наче пір'їночки. Тобто тут голь на видумку хитра, прикрашає собі, видумує все, що угодно.
Виставка відкрилась у Міжнародний день захисту дитини, тож дітей не тільки навчали азам гончарства, а й знайомили з кращими зразками творчості провідних подільських керамістів. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА». У центральному парку біля концертної зали «Райдуга» розташувалась країна дитинства. В ній дітлахи грали у різноманітні ігри, складали пазли, малювали крейдою на асфальті. Конкурси та вікторини для них проводили ляльки-велетні, герої улюблених мультфільмів. Все це організував депутат Вінницької обласної ради Сергій Кудлаєнко. На святі побувала наш репортер Оксана Святенко.
Почалося свято з перегляду улюблених мультфільмів «Лунтік» та «Маша і ведмідь». А на вулиці тим часом з'явилась країна дитинства, яка складалась з декількох містечок. У кожному з них для малечі було щось цікаве. Ось це містечко казки. Тут дітлахів розважали ляльки-велетні. Вони проводили для них конкурси і вікторини. Поряд розмістилась творча майстерня. Тут дітлахи малювали як на папері, так і на асфальті, а також складали пазли.
А це місце користувалось особливою популярністю. Тут усім бажаючим робили боді-арт.
Я захотів собі намалювати логотип Євро двадцять дванадцять, тому що це дуже важлива подія в Україні. Я дуже вболіваю за, за збірну України і дуже прагну до того, що вона виграє.
А це спортивне містечко. Тут для дітей проводили веселі старти.
Що чесно. Добре, домовились. А тепер давайте зробимо зарядку нашу, як у нас роблять в казці. Дивіться.
А тут територія мам. Для них проводили спеціальні тренінги.
Сьогодні батьки мають можливість попасти до психолога, сьогодні батьки мають можливість попасти до фахівця і звернутися з тими проблемами по вихованню, які у них їх цікавить у повсякденному життю.
Мы уже сфотографировались с Лунтиком, попрыгали на горке, будем участвовать в лотерее.
Сіль або шоколадне. А може ще подумаєш? Тому що на шоколадне точно не, не схоже, бо воно рожеве.
И самое главное, мне очень понравилось было интервью.
Я вже тобі підказую трішки.
Можно было задать вопросы по грудному вскармливанию.
Ну?
То есть у меня очень много вопросов, и не просто развлекательно, еще очень много полезной информации я получила, и даже взяла координаты, то есть можно будет со специалистом пообщаться, потому что очень многие люди не имеют такой возможности.
Молочне морозиво, все правильно. Морозиво називається суничне. Їж, будь ласка, морозиво. Заохочувальний подарунок, будь ласка, маленький заохочувальний дайте нашому учаснику, крім морозива.
И сегодня как раз то, что нужно и молодым мамам, и молодым родителям.
Ну, тримай. Тримай, тримай, тримай. Це також тобі.
На свято могли завітати усі бажаючі. Крім того, організатори запрошували і школи Вінницької області.
Нам надзвичайно сподобалося, тому що діти мають роз...
Сімдесят. Є?
де розважатися, багато ігрових майданчиків, багато майстер-класів, де діти навчилися і е, плести бісером, плести різні косички, цікаві речі, одним словом.
Ура! Давайте до нас.
Діти можуть послухати музику, погратися, позмагатися інтелектуально.
А ми продовжуємо. І, і ще один номер у нас це нуль двісті сорок три.
Тобто вважаємо, що свято надзвичайно цікаве і потрібне дітям.
Мені подобається, що тут багато мультиків і всяких програм.
Вінницька міста, міська рада, шановні друзі. Ви знаєте, от мені чесно, за наше
А що ти вже робила?
Дивилась мультики, е, ходила на батути
місто Вінниця, от ніде не соромно. Де б я не був, я знаю, що наше місто Вінниця найкраще, тому що такі свята бувають тільки тут.
і всякі ігри грала.
Ви згодні чи ні?
Тут дітям цікаво.
Ну ось, тому і територія мам, а мами знають.
І вони сюди хочуть приходити і кататися.
А ми продовжуємо, і в нас речі
І ми.
Треба їх робити, щоб дітям було весело.
смайликів тут вже дуже-дуже є багато.
Майже два тижні щоденно ми працювали стосовно того, щоб дійсно зробити це свято. І завдякуючи нашим партнерам, які сьогодні, до речі, присутні на сьогоднішньому святі, ми зробили це свято. Ми бачимо, що сьогодні дуже багато дітей. І хотілося б, щоб ці діти сьогодні відчували не турботу батьків, а враховуючи, що це свято дітей, хотілося б його зробити родинним.
За участь у конкурсах дітям давали паперові смайлики. Їх обмінювали на лотерейні квитки. Головний приз – фотоапарат від організатора заходу Сергія Кудлаєнко. Оксана Святенко, Андрій Починок, телеканал ВІТА.
Більше інформації про події п'ятниці першого червня шукайте на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка майвін крапка ком крапка ю а. На вас чекає прогноз погоди. Одразу після цього дивіться програму «На часі». Гість студії, виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Нива» Олег Остапенко. Ну, я прощаюся з вами. Гарних вам вихідних і побачимось.
За прогнозами вінницьких синоптиків, другого червня очікується хмарна погода, дощитиме. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять, температура вночі плюс вісім, плюс тринадцять, день п'ятнадцять-двадцять, вище нуля.